Ну, в першу чергу, напевно, щоб за перший тур вже все вирішилося і хоча б якась стабільна ситуація трохи налаштувалася, владналася.
За все, щоб поважали народ і робили так все для народу, а не для свого збагачення.
Все було добре, і люди жили добре, пенсії були, зарплати були, щоб в країні був спокій. Ну і, і все.
Скажіть, будь ласка, яким, гадаєте, який має бути перший крок нового президента на посаді?
Ну, за, я так думаю, що повинен допомогти народові. Народові допомогти.
Щоб, по крайній мірі, змінилося життя на краще. А чесно казати, я нікому не вірю з, з наших виборців, з наших кандидатів, тому що в більшості випадків вони всі вже пов'язані з владою були колись, і я не думаю, що щось доброго від них можна чекати. Ну, але беремо краще з гірших, по крайній мірі. Більше я тут нічого не бачу краще.
Ну, я думаю, що це для нас вирішальний день, тому що в країні надзвичайна ситуація і надіємося, що щось рішиться. Хоча б для, для народу, в користь людей. А голос, якщо чесно, не знати вже, кому можна довіритися. Ну, але хай лишиться між нами так все.
Будемо надіятися на краще.
Але ви знаєте, за кого ви зараз будете голосувати? Чи ще в роздумах?
Так, звичайно. Ні, звичайно, знаю.
Ні, ми знаємо.
Очікування на зміни. Майдан не для того стояв, щоб не було змін. Надіємося, що будуть зміни і зміни позитивні. І, звичайно, хочеться миру, спокою не тільки на Заході, але й на Сході. Все-таки ми один народ і ми повинні жити мирно. Я вважаю, що ми цього заслужили.